Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вас ознайомлю із цікавим рецептом, який дійсно я придумала сама. Тому що я стараюся, намагаюся, щоб рецепти були особисті. Для цього я взяла із чверті, зняла шкірочку. Ось таку курячу шкірку. Куряча печінка. Тут у мене пів кілограма. Одна морквина невеличка, одна цибулина, 3 дольки чесника, перець, сіль, паприка і олійка. Я буду робити печінковий рулет. На розігріту сковорідку я висипаю цибульку і моркву і буду готувати її по соте. Тобто цибуля змінить колір на такий стекляний, а морква також стане світлою. Печінку я також поперчу і посолю. Також за смаком. Ну, десь приблизно мене 1/3 чайної ложечки перцю і 2 щіпки солі. Це я перемішаю і викладаю на шкірочку курячу. Ось так одна біля одної. Поки не застелю всю шкірку печінкою. Прямо на шкірочці і приправлену печіночку я трішечки відіб'ю молотком. Ну, звичайно, роблять там окремо, але для того, щоб просто і печінка, і все воно було на шкірі курячій. Ось так. І наверх я посипала ще підсмажену цибулькою і з морквою. Ось так, на всю печіночку. І зараз буду її звертати в рулет. Рулет наш готовий. Я його зв'язала ниточкою. Духовку я розігріла до 180 градусів і буду запікати десь одну годинку при температурі 180 градусів. Ну, насправді я покажу, як буде він готовий, скільки по часу він запікався. Під низ, під фольгу я наляла водичку, щоб рулет не підгоряв знизу. Рулет пробув у духовці печіночний одну годинку. Я зараз його прохоложу і покажу, який він у розрізі. Рулет печіночний прохолов, а зараз я спробую розрізати і побачимо, який він всередині.
Ось такі вони в розрізі. Чудесні, бачите, і морква видно, печіночка видно. І дуже-дуже смачні. Печінку в різному вигляді я готувала. Ну, це вона така м'яка, такий натуральний, цікавий смак. Дуже-дуже хороша. Тож готуйте. Її можна їсти як самостійну страву, можна і з гарніром будь-яким, можна навіть тоньше різати і на бутерброди. Так що готуйте, любі мої, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ось я частиночку ще навіть відірву, бачите, які. Угу. До зустрічі!